Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Ан-225 «МРІЯ», про найбільший в світі літак. На жаль, був таким. Що таке той Ан-225? За класифікацією НАТО, назва натівська «Казак». Назва давалась ще в часи Совєтського Союзу, коли він будувався. І от в НАТО його вже так назвали тоді. Це надважкий транспортний літак. Створювався він під космічні програми для перевезення на спині у себе космічного челнока «Буран» і компонентів надважких ракет «Енергія». Після розпаду Совєтського Союзу літак був надовго, не відразу, але був надовго законсервований і стояв без діла, скажімо так, по-русски. Перший політ цього літака стався 21 грудня 1988 року. Розробка почалась з 1985 року. Розробка йшла дуже швидкими темпами, в рекордними темпами, і він був розроблений за 3,5 роки. Це дійсно дуже швидко. Набагато менші літаки розробляються вдвічі, а то й більше. Це пов'язано з тим, що він дуже сильно уніфікований з Аном 124 Русланом, який вже на той час повним ходом літав, був в експлуатації. Якщо так, корпус самого, фюзеляж самого літака, його поперечний переріз, то він такий самий, як і Руслан, лише на порядок довший. Ну, пару слів про розміри цього літака, а потім вже там історія і все таке інше. Він найбільший, як я вже казав, 88 метрів в довжину, завширшки розмах крил 88,4, тобто, якщо зверху подивитися, він майже квадратний. І заввишки 18,1 метра. Максимальна злітна вага 640 тонн. 640 тонн. Максимальний вантаж, який може перевозити на собі, 250 тонн.
Маса палива 300 тонн. Тобто палива в ньому більше, ніж вантаж. Перегонна дальність 15 400 кілометрів. 7 тисяч кілометрів з вантажем 150 тонн і 4,5 тисячі кілометрів з вантажем 200 тонн. Екіпаж 6 осіб. Є пасажирські місця на другій палубі, це двохпалубний. Перша палуба – це вантажний відсік, вантажна кабіна, до речі, яка теж рекордного розміру, 43 метри завдовжки, 6,4 завширшки і висота 4,4 метра. Зверху над оцією вантажною кабіною знаходиться пасажирський салон, де можуть розміститись 70 осіб. Є також приміщення для другого екіпажу. Якщо рейси дальні, то змінний екіпаж теж може знаходитись в цьому літаку. Ще таке одна маленька така, ну, з одного боку, маленька деталь для зменшення ваги літака. У нього немає ззаду рампи і люка. Лише ніс у нього так піднімається, всі це, мабуть, бачили або на знімках, або на відео. І швидкість підняття оцього носового люку 7 хвилин. Ну, це отакі технічні параметри цього літака. Ну, а тепер трохи цифр. До розпаду Совєтського Союзу він провів 113 випробувальних польотів, 253 години, в тому числі 14 польотів було на собі з Бураном. Він літав по різних авіаційних виставках, авіашоу, і в Ле-Бурже, Фарнборо, ну і теж літав і сам, і з Бураном на собі. До постановки на прикол, на відстій, яке сталося в квітні 1994 року, вже оце після розпаду і до приколу, він налітав 339 польотів і 671 годину нальоту. Ну, такі ще трохи отаких цифр. Все, з цифрами, скажімо так, покінчено. Тепер В кінці 90-х років він пройшов модернізацію, його, ну, переробили під цивільні перевезення вантажів. В 2004-му, ні, ще трошки цифр буде. В 2004 році Міжнародна федерація повітряплавання внесла «Мрію» до книги рекордів Гіннеса. На той момент «Мрія» здійснила 240 рекордів. 240. А вже в серпні 2009 року ще додали до книги Гіннеса. «Мрія» перевезла моновантаж вагою 187,6 тонни. Тобто одна річ, це був генератор, який важив 174 тонни. Разом з рамою він важив 187,6 тонни. Тобто це єдине те, що незручно, дорого, неможливо розібрати, перевести, а потім зібрати. Інколи от заплатити і перевести цілком отаке. Далі. Генератор той весь час перевозився з міста Франкфурт в Німеччині до Єревана. Ну, а тепер вже без цифр, але про сумне. Був знищений в ангарі в Гостомелі під час рашистської атаки на Україну, під час початку активної фази. Я все ж таки це називаю друга активна фаза війни Руського рейху проти України, бо перша фаза була все ж таки в 2014-му, тоді Росія, тоді ще, може, не зовсім фашистська, але все одно ввела свої війська на територію України, так що це, ну, як на мене, це друга активна фаза. Більш активна, ніж та, але друга. Перед цим, нещодавно відносно, в 2018 році «Мрія» була поставлена на модернізацію, яка продовжувалась 18 місяців. І в березні 2020 року перший політ після модернізації. Поміняли там апаратуру, обладнання, ну і почала літати. Це вже ми пам'ятаємо, був і ковід, вона там літала і гуманітарні вантажі возила там і в Китай, і по лінії ковіду і маски там, ну, про це не будемо. А взагалі, де вона тільки не побувала, де вона тільки не політала по всіх континентах, хіба що в Антарктиді не була. Ну і от прийшла активна фаза війни, і «Мрію» знищили. І от 26 січня 22 року до ДП «Антонов» надійшла пропозиція від агенції, там якась агенція, я не пам'ятаю її точної назви, але агенція натівська, агенція НАТО. Пропозиція евакуювати літаки до німецького Лейпцига в зв'язку з загрозою вторгнення фашистської Росії. Ну, це проігнорували керівництво ДП «Антонов». 5 лютого «Мрію» відправили на базу в Гостомель. Відправили, до речі, знов-таки не пам'ятаю міста, з Данії на Гостомель. Ну і потрібно було ремонтувати один з двигунів. До речі, двигунів у неї 6, по 3 з кожного, під кожним крилом. Ну і от ремонт закінчився, цікаві такі співпадіння, в 22:00, чи 00, чи 00, 23 лютого. І летіти «Мрія» мала 24 лютого в другій половині дня. Не сталося, як гадалось, але, як свідчать і екіпажі, командир екіпажу «Мрії», що «Мрія» могла летіти і на 5 двигунах. Такий прецедент вже був. В 2015 році вони летіли з Каїру в той же Гостомель на 5 двигунах. Тобто це не проблема. І взагалі от там, де під крилами де по 2 двигуна, а тут по 3, то якщо навіть якась аварія в повітрі, то автоматика відключа симетричний двигун з другого боку і ну, поведе там трохи літак, але він все одно вирівняється, зменшиться швидкість, але летіти він може і нічого з ним не станеться. Ну, але не було наказу летіти. Якби був наказ, знов-таки за свідченням екіпажу, то 5 годин з моменту надання наказу до злету для збору екіпажу і для заправки паливом. Наказу не сталося, і «Мрія» залишилась в ангарі Гостомеля. Хоча Як так, чому оці керівники ДП «Антонов» не дивились на те, що майже всі авіакомпанії, які були, літаки яких знаходились в Україні, вони повиводили свої літаки з території України. Ну, бо все ж таки було розуміння, і вони бачили і знали, що буде наступ, буде війна. Антоновці чомусь це проігнорували. Крім «Мрії», в Гостомелі на летовищі було ще 5 літаків. Ан-74, Ан-26, які, до речі, були повністю справні, теж не було команди вилітати. І оці два літака Ан-74 і Ан-26 були знищені повністю. Ще були Ан-124 «Руслан», Ан-132, це літак, який розроблявся спеціально за... Ну, там був підписаний контракт, щось не зрослося, щось не вийшло з цим літаком, з його майбутнім будівництвом в Саудівській Аравії. І він і розроблявся, і вироблявся оцей перший екземпляр для Саудівської Аравії. Ну, але я ж кажу, щось пішло не так. Так от, Руслан Ан-124, Ан-132 оцей і Ан-22 «Антей». І от рашисти, ці літаки три значно пошкоджені, і саме «Антей», його обстрілювали і розстрілювали там і з гранатометів, тобто навмисно, не просто так, що випадково там щось туди прилетіло, а рашисти спеціально били по цьому «Антею». Ну, а тепер це така про, на жаль, те, що сталося. Багато пішло розмов про відновлення. Звичайно, той літак і той перший екземпляр його відновити неможливо. Пішла розмова про відновлення другого, бо в ангарі стоїть літак другий. Він на сьогоднішній момент без крил, без хвоста, без крил, сам фюзеляж. Ну і, як пишуть в багатьох джерелах інформації, що відсоток його готовності 60. Ну, не знаю, хіба що, як воно 60, детально, звичайно, я не знаю, але фюзеляж, крила є, ну і пишуть, що крила є, і фюзеляж є, але ні електроніки нема, ні колесних оцих пар нема. Тобто тут я не впевнений, що 60. Ну, але це моя думка така, Я трошки розбираюсь в літаках, трошки. Якщо хтось спеціаліст, якщо хтось зна більш про це, в якій він стадії готовності, пишіть коментарі і скидайте посилання, буду вдячний. Так от, про відновлення оцього другого. Ще в 2018 році поставало питання про, щоб довести його до завершення оцей другий літак і запустити його в польоти. На той момент називалась сума 300 мільйонів доларів потрібно для цього. 300 мільйонів. Тепер після знищення цього першого, теперішня влада майже зразу, я здивувався, що дуже швидко з'явилися ці цифри, як можна так швидко порахувати, вже йде війна, треба інше щось рахувати. А вони вже заявили, що 3 мільярди треба для того, щоб 3 мільярди доларів, таких літаків взагалі нема. Я розумію, що це унікальний літак і він найбільший і там по всіх параметрах, але 3 мільярди, ну таких там ледь не з золота він має бути всередині. І всі там кнопочки, ручки, все має бути золотим. Ну, якщо на 3 мільярди. Сьогодні, ну не в буквальному розумінні сьогодні, фігурально сьогодні, Антонов, АНТК Антонов, вони оцінюють дороблення цього літака до льотного стану 500 мільйонів. Інколи пишуть, що 500 мільйонів євро, інколи пишуть 500 мільйонів доларів. Тобто, ну, не дуже це суттєво, і різниця не дуже велика між курсами зараз. Ну і це ж так приблизно умовна цифра. Сам конструктор, Вовнятко його прізвище, не пам'ятаю ім'я, він оцінює трошки менше, 250-300 мільйонів для того, щоб літак міг злетіти. Ну, йому теж відніше, ну, але може він якихось там моментів економічних не чи не зна. Ну, хай скажемо, я так вважаю і бачу, хай 300-500 мільйонів треба для того, щоб запустити. Це вже так ближче до істини, такі ціни для такого літака, розуміючи, що багато чого прийдеться виробляти, якщо дойде до цього в одиничному екземплярі. Ну, а це все ж таки, якщо це не серійно, то це буде коштувати, звичайно, зовсім не дешево.
Ще, до речі, ті ж 3 мільярди, які, ну так, від влади багато хто повторював, а тепер, коли оцей ДП Антонов вже каже про оці 500 мільйонів, а Укроборонпром ще з попереднім керівництвом повторює оцю цифру 3 мільярди. Ну, тут якось так не виходить не думати про якусь там корупційну складову. Тобто 3 мільярди не може такого бути, це дорожче, ніж атомний підводний човен американський. Ну так, умовно, приблизно. В 2016 році цікавість проявив до відновлення цього другого екземпляру «Мрії» Китай. Ішли розмови про спільне підприємство і про запуск в серію цих літаків. Ну, з Китаєм мати справи просто небезпечно. Всі ми пам'ятаємо, ну чи не всі, але пам'ятаємо Мотор Січ і те, що Китай все скуповує, він хоче все захапати, захапати їм. І хотіли, звичайно, отримати документацію, ну, все, що треба для того, щоб у себе там запустити. Не хочу показувати тут цьому Китаю, що йому треба дати замість оцього літака. Мати справи з Китаєм категорично, ну не те, що не бажано, а категорично не можна, якщо цікавить результат. В 2020 році, в 2020-му, цікавленість була проявлена Туреччиною. Ну, але воно якось так, просто була цікавість, про це поговорили і, ну, і якось так. Так що не знаю, що воно буде з цим відновленням. З одного боку, ніша така для цих літаків є, але те, що щоб це було комерційно і економічно вигідно, то якщо вкласти туди 500 мільйонів, він не окупиться, ну, взагалі. Якщо 250-300, ну ще надія якась може є, на дві третини окупиться, а решта буде просто така реклама країни, імідж, ну тоді ще може і варто подумати. Ну, якось так, отакі мої думки з цього приводу. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коменти, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!